Друзі, доброго ранку, ми з України, я саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні під час відео буду просити у вас поради, тому що у мене така ситуація склалася. Фактично, фактично біда, знаєте. Зараз все вам по порядку розкажу. Передомова до відео наступна. Що зараз дев'яте травня, ще раз повторюся. Холодно. Доброе утро! Холодно. І навіть на сьогодні на ніч прогнозують плюс чотири, а за відчуттям плюс один. Зазвичай, коли такий прогноз показує, то пишуться, то, то, тобто не пишуться, а фактично є заморозки. Заморозки, перемерзла у нас е, картопля, перемерзли там кабаки. Коротше, заморозки такі. Як була аномальна тепла температура, так зараз і аномальні заморозки. І внаслідок цього бджоли ввійшли в такий стан, що ну, зовсім незвичний. І зараз я про нього вам розкажу. Так, друзі, а тепер подробно. Оце ж, дивіться, зараз ми з вами на пасіці. І пасіка зараз характерна тим, що це у нас початок літа скоро буде, кінець весни, початок літа. І відповідно ж ми що зараз робимо? Ми зараз робимо, формуємо відводки ось в таких от шестирамниках. Я показував, як я це роблю. Частину вже сформував, ось вони там стоять. Зазвичай я формую приблизно по п'ятдесят таких відводків за день. Що треба зробити? Я ж вам казав, треба знайти рамку, рамку корму, рамку розплоду на виході, і це все, і відповідно впевнитися в тому, що немає там матки, що ти матку не переніс, і що вся, вся бджола там розплод на виході, тобто сформувати. І зазвичай, я ж кажу, дуже швидко я це роблю. Зазвичай беру дві крайні рамки, вони у нас кормові. Та, яка побільша, я її кладу до нуклеуса, а та, яка поменша, струшую бджолу. І шукаю рамку з розплодом на виході і теж її туди комплектую. Але відкривши оцю от Е, цей ряд я розпочав цей ряд. Це чому цей? Тому що він покупний. І він е, такий, знаєте, дуже слабачків багато, дуже старі матки. Ну такі, в общем, бджоли, з якими треба попрацювати. Так ось, відкривши перший, бачу ройовий стан. Другий ройовий стан. В общем, цей увесь ряд покупних бджіл, він зараз знаходиться в ройовому стані. Наче з тих вуликів я пройшов, мабуть, ось до цього, де стамеска лежить. Ось до цього я вчора пройшов, і навіть на кожному я, от бачите, Р, роїння. Тобто кожен вулик знаходиться в ройовому стані. І, і спочатку я думав, тиха зміна. Думав, старі матки, там тиха зміна. Але характер таких маточників, як на ройку, тобто вони так гроздями висять, як грона винограду. Десь їх від десяти до п'ятнадцяти, отак от, з таких маточників. І ми ж з вами бачили, що оцей рій, цей вулик відпустив рій у мене. Потім вон той, сьогодні його треба буде розібрати. Теж я бачу, борода висить. Почав розбирати теж ройові маточники. До речі, сьогодні щось борода не висить, але бачите, отут тут порожньо, а тут бджоли. Ну, тобто він повний бджоли, я розумію. Так ось ситуація наступна. Розбираєш, розбираєш вулик, нижній корпус гніздовий повністю, ну, від восьми до дев'яти рамок розплоду. А наверх, де пішла бджола, де не пішла. Звісно, що в дуже сильних вона вже пішла. В які в стадії розвитку вона ще не дійшла, тільки, знаєте, зачепилася. Але ситуація, ситуація по гнізду в кожному вулику однакова, тобто повна, повна гніздова частина розплоду. І ця гніздова частина розплоду зараз хоче вийти і зараз хоче встати на крило, і я не знаю, що з цим робити, розумієте? Я не знаю, чи робити, чи ділити їх всіх, чи, хоча отам, от бачите, акація. Акація, вона ще наче біла, розумієте? Але ж були приморозки, були дощі, і вчора оце після доща вона навіть і не пахла. Тому зрозуміло, що вона не буде пахнути, тому що е, дощ, весь нектар, е, весь нектар він змив, там, і температура не відповідає виділенню нектару. Так ось така ситуація, розумієте, пасіка фактично от із того, що я передивився, майже сто відсотків в ройовому стані. І що мені робити, друзі? Порадьте, будь ласка, в коментарях.
Що, що мені ділити чи не ділити? Я ж кажу, зараз займаємося, ну, плановою справою, це формування відводків. Але це буде недостатньо, розумієте, поки, от по мої, за, за моїми прогнозами, за моїми розрахунками, тому що є такі маточники, що і на виході, тобто і полізли вже матки, а більшість маточників не запечатана. Тобто наступний тиждень це буде, до речі, не дзвоніть, будь ласка, хто, хто зі мною на зв'язку, я буду цілий тиждень зайнят, буду цілий тиждень чи лазить, чи лазить по деревам, чи буду робити відводки. Тобто буду щось робити на пасіці. Що я робив зараз, поки що, станом на зараз? Станом на зараз я робив наступну роботу, це я оце ж видьоргував, висмикував ті от дві рамки, що я вам кажу, і на їхнє місце замість, замість того, що я, я забрав, даю одну рамку сушини і одну рамку вощини таким чином, щоб розірвати гніздо. Але я розумію, що якщо сім'я увійшла в ройку, в ройове, то ніяку вощину вона не буде будувати. Є пасічники, ну, які склоняються до думки, що це, фу, що це типу зараз піде взяток і воно все закінчиться. Матки, маточники погризуть, і сім'я піде в роботу. Але ж який взяток, якщо я вам показав акація, акація наквітує, що у нас тут те- те- теоретично? Чисто, тільки різнотрав'я теоретично, але коли воно буде, по-перше, воно б було швидко, якщо б були е, теплі дні, ну, тобто жара була, воно б швидко повистрілювало. Ось у мене там на підході експарцет. Ото от е, таке, е, що там, ну, в общем, буріє, бачите, отаке, ну пішли, подивимося. Ось у мене є фацелія. Фацелія буде, ну коли вона там буде? Ну не скоро вона там буде, ця фацелія. Да, вона така гарнюня, гарнюня ця фацелія, але ну, вона буде дуже не скоро. І тут все це мало. Ну скільки тут? Ну сорок соток. сорок соток той фацелії і п'ятдесят е, соток того експарцета. Ну, е, буде воно на ці, на сімена, от на сімена, на пилок. Пилок буде. І все. Розумієте, звісно, щоб зараз спас взяток. Якщо б був сильний взяток, я думаю, що бджоли б там дуже багато молодої бджоли, вона би вийшла з ройового стану і пішла в роботу і принесла би мені багато меду. Але ну, такого не відбувається. Бачите, погода, погода нам не сприяє нашому взятку. І що буде далі, мені невідомо. Ну, тобто, тобто мені відомо, судячи з мого досвіду, то буде рої. Так, дивіться, отакий експарцет.
Еспарцет вже потрохи зацвітає. Е, бачите, оці от по вистрілювали оці свічки. Ну, в общем, потрохи зацвітає, але йому ще тиждень. Якщо буде жара, буде швидше. Ось така ситуація, друзі. Треба вашої поради. Терміново. Будь ласка, напишіть в коментарях, що мені робити з цим. Я ж кажу, що зараз забираю. Ну, теоретично можна забирати більше розплода, але це дуже сильно ослаблять сім'ї. І отут, от, знаєте, такий баланс. Чи ослаблять сім'ї, чи е, зберегти від роїння. Я по своєму досвіду знаю, що отак от, навіть якщо би зараз увесь майже розплод забрати, закритий, і залишити на стільниках, ще будуть два тижні така ситуація, тобто поки там бджоли вийдуть з цього ройового стану, там поки, знаєте, розкачаються, ну таке. Ну, звісно, що сім'я не полетить, а сила її втратиться. В минулому році оце я робив таке ж саме, теж були ж, до речі, покупні бджоли. Таке ж саме я робив, відбирав розплод і обрізав маткам крилля. Але, розумієте, то тут матки, я ж кажу, намічені, матки маленькі. Їх, от я скільки шукав, ну може, тобто не шукав, а працював вчора, ну може відсотків тридцять бачу маток. Ну так, знаєте, не навмисно, не шукаючи, натрапляючи на них. Тому що вони зараз а, такі маленькі, що їх дуже важко помітити серед робочої бджоли. І от що робити, я ж кажу. По, по минулорічному варіанту відбирати розплод, обрізати маткам крилля, і потім я оце от в минулому році йду, отак от по цій стежці, по цій стежці, по цій стежці йду увечері, дивишся, а тут в траві клубок бджіл. Тобто е, матка намагалася вийти і, і впала. Ну, в общем, та такі варіанти, знаєте, такі кардинальні, і дуже вони трудозатратні, трудозатратні. Звісно, що будемо робити, якщо не знайдеться другого виходу, будемо робити. Але, може, друзі, щось там хтось порадить. Я вже думав, е, знаєте, і магазини підніс, і що я тільки не думав. Ну, е, до речі, оці мої сім'ї, вони ще так тримаються. До магазинів майже там, дивіться, і, і, і ніхто, чи зараз холодно, чи, чи зараз ранок. Ну, в общем, вони майже не піднялися до магазинів. Ну, тут ось щось там є. Бачите, ось там вони пошкаються. І оці, от, які пішли до магазинів, я, зважаючи на брак часу, я їх в першу чергу, в першу чергу передивляюся, тому що там, де до магазинів ще не пішли, ну, вони пішли, тільки вони йдуть зранку, а не з вечора. От е, цьо, цей я накинув другий магазин, як кажуть, який в ройовому стані.
Бачите, вони вже тут і, і в другому. Ну, в дру-, це розрахунок, знаєте, на те, що зараз, ну, магазин, він же ж не, е, не осушений, що зараз молода бджола піде там на роботу з магазином, друга молода бджола, е, ну, на суш-, на обчистку, як кажуть, магазина, друга молода бджола піде на відстройку вощини. Ну, але нам треба, е, треба дочекатися того періоду, коли вийде цей масовий закритий розплід, і матка пі-, піде у яйцекладку, і бджола переключиться на виховування розплоду. Такого буде не раніше, ніж за два тижні в кращому розкладі. Отже, друзі, така ситуація. Ще раз прошу вам, напишіть в коментарях, що ви робите в таких подібних ситуаціях, тому що, я ж кажу, е, з кожним вуликом, от в такому обсязі, з кожним вуликом отак от працювати, як кажуть, окремо, тобто розбирати повний розбор гнізда, це дуже така трудозатратна річ. І я не знаю навіть, якщо я на це, е, і, як кажуть, погоджусь, то це буде, ну, як мінімум тиждень. Я це все буду лопатити і в проміжках між лопатінням цих вуликів буду знімати рої і висаджувати. Все, друзі, бажаю всім міра, добра, поменше роїння, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.